Гарно і швидко зібрались, оперативно, причому наперед не намагалися інформувати про те, що буде сесія обласної ради. Зібралися депутати, колишні регіонали і теперішні регіонали, і гарно забрали собі, швиденько обрали собі заступників Кирилова. Кирилов, коли 4 лютого його обирали 50 чоловік біля обласної адміністрації на зібранні головою обласної ради, обіцяв, і є відео, що він по всіх призначеннях буде радитися з людьми. В результаті він тільки радиться зараз з регіоналами. От такого обрали голову обласної ради. Я не буду розповідати про інші речі. Прийде час, ми це все розкажемо, дивіться телебачення, читайте газети. Про те, яких ми мерзотників на хвилі революції привели до влади. Але те, що вони зробили, це вчинок просто ганебний. І він, Кирилов, повинен прийти сюди і сказати відверто, чому він так зробив, чому він не порадився з народним вічем і з вами.
А що нам мішає? А що нам мішає його заставити, щоб він це зробив? Що нам мішає?
Саме цікаво, що коли 3 місяці і студенти ходили під обласну нашу раду з вимогою прийняти звернення на підтримку і студентства, і народного протесту, щось не бачив такого інтенсивного руху, як вони оце зараз швиденько ділять собі портфелі, користуючись моментом. Тим більше, що Кирилов уже третій тиждень не збирає президію обласної ради по лісу і бурштину. Справа в тому, що, користуючись безвладдям, Держлісгоспи і керівник управління лісового господарства Рівненської області дали команду вирізати ліс під нуль. Причому, що вони не встигають той ліс продавати, то вони просто всі поскуповували бази, орендували в Волинській області і вночі лісовими стежками дуб, якісну деревину вивозять у Волинську область і складують. Кирилов третій тиждень не збирає. Можливо, це злочинний саботаж і він якось простимульований. Так само стосується бурштину. Уже третій тиждень, ну у нас немає начальника міліції, третій тиждень різноманітні політики, навколо політичні сили, криміналітет поставили свої мотопомпи і за одну добу приблизно вимивають камню на 500 тисяч доларів, мільйон доларів за одну добу. Тому комусь дуже вигідно і владі місцевій це безвладдя. Причому, що там, якщо говорити про місцеве населення, то їх, ну, дозволяють лише лопатами, ну, копати, та? То він може там на декілька сот гривень накопати, а може і не накопати. Але основне, я прямо говорю, що за цим стоять правоохоронці, Районні відділки міліції, начальники управлінь, стоять представники спецслужб, і їм вигідна ця ситуація, і так само місцевим чиновникам. Тому, товариство, годі вірити в ту брехню, реальну брехню, які вони зараз нам розказують, і під виглядом того, що у нас революція, під виглядом те, що в нас складна ситуація в країні, вони дуже-дуже гарно собі набивають кишеню. Зрозуміло, що важко про це говорити, бо ми їх привели на цій хвилі революції. Повірте мені, я був і 1 грудня, і був постійно на Грушевського, і 20 лютого на Інститутській, і з 18 на 19, коли був штурм. Не люблю згадувати і ненавиджу тих людей, які прикриваються Небесною Сотнею. Але ті люди вірили в іншу Україну, ті, що загинули.